Доброго дня, глядачі телеканалу «шість соток». Мене звуть Сергій Коженевський, я садовий експерт. Свій гарний плодовий сад залишається ще мрією багатьох людей. Його створити досить складно. Чому? Тому що він вимагає великих знань, умінь, використання інструменту, ну і великого бажання. Тому що отримати ділянку землі раніше було досить складно. І навіть ті, хто отримував свою ділянку землі під садівництво, не міг повністю скористатися результатами цього успіху. Чому? Він або не знав, як доглядати цю ділянку, або розмір ділянки був маленький, або ті отримані знання, які у нього були, він не міг втілити на ділі. Ті наділи землі, які були раніше, вони визначалися величиною лише шість соток. Цей розмір був обчислений вченими Радянського Союзу для того, щоб додатково забезпечити плодами та овочами сім'ю із чотирьох або п'яти осіб. При цьому вважалося, що ці люди не зможуть виростити стільки овочів, щоб надлишки продавати на ринку або обмінюватися із сусідами чи знайомими. Величина розміру шість соток у європейській частині та вісім соток у Сибіру була вирахована економістами. При цьому дозволялося звести невеликий будиночок від дванадцяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. Це літній дачний будиночок, в який сім'я могла приїжджати відпочивати, ну і займатися садівництвом. Розміри цих ділянок за нинішніми мірками правильного садівництва є мікроскопічними, тому що люди, будучи творчими особистостями, намагалися на ділянку в шість соток впхнути дуже багато. Вони намагалися збудувати свій будиночок, розбити городи, посадити виноградник, посадити сад, кущі, займатися квітникарством і все це розмістити на дуже невеликій площі. Тому більшості це не вдавалося.
Є категорія людей, котрі є колекціонерами. Вони шукали новинки, висаджували там різноманітні нові сорти плодових дерев, нові колекції квітів, і виходило, що вони стикалися з величезними проблемами. Проблеми полягали в тому, що в них прокидалася так звана жадібність, коли вони на маленькій ділянці землі намагалися посадити дуже багато дерев. Дерева при цьому спочатку, коли були маленькі, росли добре, потім вони розвивалися та починали загущати один одного. У садах стали з'являтися хвороби і різні шкідники. І в результаті людина не була задоволена результатами своєї праці. Плоди були або неякісними, або плодів було мало. Причому ті, хто стежив за журналами, за статтями в журналах і читав різні книги про садівництво, хотів повторити ті самі досягнення, які на той час були йому доступні. В результаті в нього з'являлося бажання навчитися прищеплювати дерева, щоб на кожній гілочці прищепити, наприклад, свій сорт, або скомбінувати рослини так, щоб вони допомагали одна одній захищатися від шкідників і хвороб. Ось настали часи, коли людина вже могла сама чи сім'я могла купити собі ділянку і побудувати там будинок своєї мрії більшого розміру і посадити сад. Звичайно ж, у них одразу виникало бажання купити все це одразу, або, наприклад, купити великі дерева і посадити на своїй ділянці. Але садівництво відрізняється від інших галузей знання тим, що садівництво вимагає великої практики і тривалого спостереження за рослинами. Навіть якщо ти щось дуже хочеш, ти маєш побачити результат своєї праці протягом циклу розвитку рослин. Тобто, якщо ти думаєш, що ти прочитав книжки про сорт і посадив цей сорт у себе, то ймовірність того, що ти помилився, і те, що він погано почуватиметься на твоїй ділянці, напевно, становить п'ятдесят відсотків, а для новачків, мабуть, значно більше. Тобто, створити свій сад досить складно. Є люди, які мають генетичну пам'ять, у якій збереглися знання всіх поколінь родичів, або всі їхнє життя дуже яскраво відбиваються на його свідомості. Ця людина, користуючись певними знаннями, висаджує сад відразу.
Про таких людей говорять часто, називають їх зеленим пальцем, людиною, у якої все приймається, або їх називають людьми, котрі дуже люблять сад. Ці люди, начебто усі по натхненню розуміють. Інші діють інакше. Вони читають книжки, вивчають різну літературу, стежать за різними статтями в журналах, ходять один до одного в гості і намагаються створити свій сад. Ну і в тих, і в інших бувають помилки. У тих, хто генетично пам'ятають про минуле садівництво, ті можуть не стежити за новинками. А ті, хто читає багато книг, мало знають, наприклад, практичні питання. Тому завжди повинні бути люди, так звані гуру, або ті люди, які можуть підказати тим чи іншим садівникам, що вони роблять правильно. Знайти такого гуру досить складно. Чому? Тому що тут треба вірити. Вірити тому, дуже вірити тому, хто буде твоїм наставником, та й бачити результати праці. Раніше були опорні пункти садівництва і виноградарства, були різні станції юних натуралістів, де люди могли прийти туди, прийти на заняття і познайомитися з досягненнями в галузі селекції, наприклад, і зустрітися з цими гуру. Де зараз знайти такого гуру, коли люди досить роз'єднані і дуже мало ходять один до одного в гості на так звані оглядини для того, щоб визначити той чи інший сорт. Ось, наприклад, нині існують понад дванадцять тисяч сортів яблунь та понад чотирнадцять тисяч сортів винограду, майже вісім тисяч сортів груш та різних інших рослин. Як у цій великій кількості сортів розібратися, що собі вибрати, як правильно побудувати карту, яка багато років даватиме тобі плоди або карту посадки рослин на твоїй ділянці, щоб вони не затіняли один одного, були посаджені в правильному місці, щоб вони давали щороку плоди, щоб ці плоди радували, щоб вони не були хворими, а були корисні. І як створити так званий конвеєр у своєму саду, тобто коли фрукти та овочі протягом усього періоду садівництва, чи літнього садівництва, чи весняного, з'являлися на столі у тих, хто висаджує сад. Крім того, що там є плоди, є ще естетичне виховання садом. Багато людей приїжджають після напруженої праці на роботі або якоїсь складної роботи приїжджають до себе в сад, де хочуть вийти, побачити зелену траву, Подивитися на квіти, подивитися їх цикл розвитку цих квітів, отримати, скажімо так, естетичне задоволення від свого саду. Тому що спостереження за садом – це свого роду лікування. Тому що зараз є навіть лікування відвідуванням садів. І крім того, що ми дихаємо свіжим повітрям, ми ще й спостерігаємо красу цих рослин, що ростуть у нашому саду. Вони як наші діти. Ми про них маємо дбати, створювати їм гарні умови, знати, кому що потрібно і як правильно створити сад. Сучасні сади ґрунтуються на багатьох нових засадах, у яких використовуються нові досягнення науки та техніки. Прийшла нова техніка, за допомогою якої ми можемо правильно і безболісно обрізати рослини, будучи впевненими, що, ну, скажімо так, прооперовані нами гілки не захворіють. По-друге, з'явилося дуже багато різних принципів комбінаторики рослин, при якому групування рослин у певні модулі дозволяє значно зменшити хвороби та шкідників, не застосовуючи жодних хімічних засобів захисту. По-третє, якщо ми йдемо шляхом, наприклад, створення лісосаду, в якому використовуються і горіхоплідні та різні рослини з наших лісів, які створюють, скажімо так, фон і довкілля різних птахів і ссавців, які надалі нам допоможуть доглядати за нашими садами. І ось всі ці знання дозволяють нам створити сад, можна сказати, своєї мрії. Причому ця мрія у кожної людини різна. Ця мрія у кожної людини індивідуальна. Одні хочуть від свого саду багато продукції та плодів, інші хочуть від свого саду естетичного задоволення. І ось створення такого саду цілком можливе. Якщо ті, хто створює сади, користуються порадами різних перевірених джерел та допомогою так званих гуру. Ці люди готові допомогти вам своїми порадами не наробити помилок, правильно створити свій сад, правильно доглядати за ним, допомагати вам. І для цього, я думаю, що мають існувати цикли передач, у яких послідовно, крок за кроком, фахівці розповідають про те, як не наробити помилок і як створити сад, який радуватиме не лише вас, а й ваших сусідів. Ну і залишиться, я думаю, спадщиною після ваших правильних робіт у цьому саду.
Багато років серед садівників іде суперечка про те, коли можна різати дерева і чи взагалі потрібно різати дерева у своєму саду. Ця суперечка підтримується різними думками. І з одного боку є противники, а з іншого боку ті, хто підтримує методику різання. Одні кажуть, що дерева можна різати лише тоді, коли вони перебувають у стані фізіологічного спокою. Тобто, коли дерева скинули листя, увійшли в зимівлю, у них уповільнені всі процеси, тоді можна різати дерева. Інші кажуть, що ні, у разі, коли такі фізіологічні процеси йдуть повільно, загоєння ран теж іде повільно. Потрібно різати в той період, коли дерева ростуть. Тоді рани швидше гояться, рани затягуються, і дерева не отримують великої шкоди від обрізки. Треті кажуть, що взагалі не треба різати дерева. Вони розвиваються самі і нехай собі розвиваються. Ось дають вони плоди, і нехай ці плоди будуть, хоч і дрібні. Це тут така структура дерева, воно так уже росте. І всі ці люди сперечаються один з одним і не знаходять спільного знаменника. Насправді великі говорили про те, що дерева можна різати у будь-який період їх зростання, але потрібно знати, скільки зрізати деревини, яку деревину зрізати і як її зрізати. Для цього існують інструменти, які можуть залишати чисті та безболісні зрізи. Коли її зрізати, цю деревину? Все залежить від періоду і того, що ми хочемо зробити з цим деревом. Якщо ми хочемо зробити так звану літню обрізку, то її можна робити влітку. Якщо ми робимо зимову або ранню весняну обрізку, зрізаємо великі товсті сучки, то її краще зробити восени. Тобто моя відповідь на це питання така: дерева можна різати протягом усього періоду року. Але потрібно знати, коли і як це робити і яким інструментом. Сьогодні ми знаходимось у зимовому саду. Початок грудня. Здається, погода дозволяє нам проводити обрізання. Не рекомендується різати при температурі нижче мінус п'ять градусів. Одні кажуть, що при цьому деревина крихка і вона хворітиме. А насправді фахівці говорять нам, що просто не дуже приємно користуватися інструментом. Причому весь старий інструмент був залізний, металевий. В руки переходив холод від цих ручок, і було неприємно різати. Причому під час різання, наприклад, сікаторами удар в руку створював дуже неприємне відчуття, яке не дозволяло садівникові комфортно працювати. Ось я зараз протягом усієї цієї передачі тримаю в руці сікатор, сучасний сікатор марки Льове, у якого нові, теплі, так звані теплі рукоятки. І ось, незважаючи на те, що сьогодні є невеликий морозець, я його вільно тримаю в руці і відчуваю, які вони теплі, тому що це нові технології, нові технології у тих інструментах, якими ми працюємо, які дозволяють комфортно працювати в саду. Є ще один дуже важливий момент – як різати дерева. Коли до себе викликають фахівців з обрізання саду, то хочуть дуже швидко протягом одного разу обрізати всі гілки. Тут же їх, наприклад, прибрати та закінчити з обрізанням, як із непотрібним заходом. Обрізання дерев – це творчий процес. Це, можна сказати, мистецька робота. Ми повинні уявити, як будуть розташовані гілки в просторі, щоб вони могли принести найбільший урожай або були декоративні, тому що дуже складно поєднати декоративність дерева з отриманням плодів. Одну обрізку, жорстку таку обрізку називають на плодоношення. Інше обрізання називають декоративним. І постійно у садівника ніби дві такі крайнощі. Вони сперечаються в його руках. Тобто, що зробити, чи гарно, чи так, щоб було багато плодів. Ну, на мій погляд, треба вчитися обрізати дерева таким чином, щоб вони були і гарні після обрізки, і давали плоди. Тому таку обрізку за один раз у власному саду зробити неможливо. Садівник повинен зробити зріз, наприклад, або зрізати кілька гілок, потім відійти, обійти своє дерево, побачити, уявити, яким воно буде влітку, і побачити всі плоди, які можуть зав'язатися на цих гілках. Сьогодні я і хочу показати вам деякі прості прийоми обрізки або підходи в цьому для того, щоб не калічити дерева і забезпечувати хороший урожай в наступному сезоні. Раніше обрізку садів садівники проводили за допомогою звичайного великого садового ножа. Це такий вигнутий ніж. Садівник брав гілочку і різав ножем ці гілки. Навіщо він це робив? Для того, щоб обрізати гілку таким чином, щоб вона менше травмувалася і хворіла. Але в минулому столітті були винайдені сучасні сікатори, які дуже якісно обрізають гілки, і цю процедуру можна вести дуже швидко. Ось сьогодні я хочу показати, яким чином обрізати гілки дерев так, щоб вони були і красиві, і водночас приносили плоди. Для цього потрібно знати декілька правил. Ці правила дуже важко даються звичайним садівникам. Чому? Тому що потрібно навчитися взимку розрізняти бруньки. Тобто ось, наприклад, потрібно знати, які плодоносні бруньки у даної яблуні, які бруньки є ростовими, а які бруньки є змішаними. І ось це є найскладнішим – навчитися відрізняти ці змішані бруньки, які можуть давати і ріст, і плоди. І ось садівники часто замислюються про те, яким чином, наприклад, цю гілку, що з нею зробити, щоб вона не була загущена і потім дала хороший результат. Пояснювати, наприклад, під час роботи, чому я роблю так, як ми можемо іноді проводимо заняття, як показала практика, це практично марно. Найкраще індивідуальні заняття, коли можна це пояснити. Але зараз я просто виконуватиму звичну мені роботу. Ну ось ми з цією гілкою практично впоралися. Ось у такому стані вона залишиться до наступного року. І наступного року на цій периферійній частині ми матимемо чудовий урожай. Але у нас ще є і вищі гілки, до яких цим сікатором досить важко дотягнутися. Для цього був придуманий, скажімо так, сікатор з подовженими ручками, який називається сучкоріз. Причому сучкорізи бувають декількох видів.
Виконані за типом ножиць або гільйотини. Я користуюся таким багато років, таким потужним сучкорізом, який дозволяє мені виконувати роботи на висоті. У нього знову ж таки подовжені такі рукоятки і теплі ручки. Бачите, навіть на холоді тримаю його руками, і вони не сильно мерзнуть. Мені треба буде попрацювати ось із цією гілкою. Чому? Тому що ця алича і яблуня ніби зімкнулися, і вони будуть затіняти одна одну і не дадуть нам можливість отримати повноцінний урожай. Тому ми повинні зробити так званий прохід між ними, коли повітря та сонце можуть висвітлювати ці рослини. Тож я проведу деяку операцію. Бачите, як легко за допомогою спеціального цього інструменту зрізаються товсті гілочки, і в той же час висвітлюється наш шлях для того, щоб було тут у нас повітря. Значить, ось теж це вже гілка, яка відплодоносила цього року. Нам потрібно зробити той коридор, про який ми говорили, щоб отримати наступного року повноцінний урожай. Тут ми також дивимося, як нам вчинити з цією гілкою. Є ще таке правило, що ніколи не можна різати на гілку товщі гілки, які відходять втричі. Наприклад, ось тут ми можемо різати, а, наприклад, різати там, де дуже тонка деревина, ми не можемо, тому що в цьому випадку сто відсотків гілка занедужає. Ну, ми тут вибираємо таку гілку, де ми можемо різати, зрізаємо. Так, і готуємо нашу гілку. Звичайно, хтось може критикувати мене зараз. Багато людей вважають, що вони вміють різати. А якщо нам потрібно зрізати ще вище, то існує ще й такий телескопічний інструмент. І цей інструмент дозволяє нам дістатися до висоти понад чотири метри. Ось, наприклад, у нас ця гілка вийшла за межі нашої крони. Ось, ми повинні її вкоротити. І будемо вкорочувати її ось тут. Цим інструментом було мені незручно різати. А зараз За допомогою цього інструменту ми зможемо це зробити правильно. Так. Тут нову гілку, яка дасть нам плоди. Ну ось, загалом я показав деякі прийоми та деякий інструмент, який використовується, сучасний інструмент, який використовується в саду. Якби у нас була товста гілка, то ми б використовували ось таку телескопічну пилку, за допомогою якої я міг би випиляти всі гілки на вершині дерева і отримати потім плодоношення або від цього дерева чудовий результат. А на сьогодні все. Я буду прощатися з вами. Дивіться наші наступні передачі на телеканалі шість соток. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».